У селі Боровиця Чигиринського району родина Руденків, сини яких нині захищають територіальну цілісність нашої країни на сході, прийняла сім'ю переселенців з Дебальцевого. Про нове життя донеччан у Боровиці Ірина Філенко.
День, коли до Руденків приїхала сім'я Тутиків, вони запам'ятають надовго. Саме тоді, 1 вересня, Любові Михайлівні зателефонував син Юрій і сказав, що вони вийшли з оточення з Луганського аеропорту. А ввечері до них забігли сусіди, які попередили, що вранці приїдуть донеччани. На радощах, що сини у безпеці, погодилися прийняти переселенців. Любов Михайлівна каже, їхні документи не дивилися, телефонів не записували, а просто віддали ключі від будинку.
Ми сказали, що приїжджайте до нас і в гості, і нічого нам від вас не треба, за електроенергію платіть, газ, дрова там є. Хай все, хай живуть. І хай не їдуть поки що туди, тому що там же зараз у Дебальцевому теж пекло.
Жителька Дебальцевого Леоніла Тулик працювала приватним підприємцем на ринку. Особливих заощаджень родина не має. Разом з чоловіком вони вже оформили соціальну допомогу, обіцяну державою. Однак поки що не отримали ані копійки. Леоніла Юзефівна каже, що люди у селі їх прийняли. У Дебальцевому жінка працювала приватним підприємцем на ринку, а зараз згадує, що стало визначальним у рішенні переїхати до Черкаської області.
Во-первых, стрельба день и ночь. Каждый день, и днем, и ночью, и вот эти, ну, как бы и не поспать, и спокойно не пожить, плюс воду отключили, свет отключали. Сейчас и отопления даже нету, вот уже как с октября должны были топить. Очень холодно в квартирах, и дети, ну, то есть в школу надо же детям ходить с сентября месяца, поэтому тут мы сюда приехали с сыном, с внучкой, дети ходят в школу, ну, а мы сидим пока из-за детей. Ну и вообще пока сидим, потому что страшно туда ехать.
У хаті чисто та охайно. Навколо будинку та на подвір'ї Валентин Тутик вирубав зайві дерева та скосив суху траву. Поки була робота на городі, переселенці допомагали сім'ї Руденків. Зараз у селі роботи немає. До райцентру далеко добиратися.
Теплый домик, нормально, он конвектор газовый стоит, надо, другой раз печку протапливаем. Так что да, по сравнению, как есть некоторые, то мы цари здесь. По сравнению тех, кто там в окопах, то вы меня извините, мы здесь цари, это точно. О жителях вообще плохого ничего не могу сказать. Соседи все тут рядом такие нормальные. Что надо, придешь там, помогут, дадут.
Сім'я Тутиків все ж сумує за власною домівкою. Кілька тижнів тому навіть зібралися їхати у Дебальцеве, однак передумали. Ситуація у рідному місті залишається доволі напруженою. Ірина Філенко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.